Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
В суспільстві завжди знаходиться частина людей, які занепокоєні проблемами дітей-сиріт та дітей безхатьків. Згідно даних, які озвучили представники Російського департаменту державної політики в сфері захисту прав дітей, за минулий рік в Росії виявлено шістдесят вісім тисяч нових дітей-сиріт. Також статистика показує, що сорок тисяч батьків були позбавлені в минулому році батьківських прав, із них двадцять дев'ять тисяч за ухиляння від батьківських обов'язків по вихованню дітей.
Потому что нельзя! Потому что не... О, нельзя.
Саме проблема виховання дітей у малозабезпечених родинах та стосунки батьків з неповнолітніми дітьми і зацікавила керівника зразкової театральної студії «Світанок» Аллу Петрову. Після постановки вистави за п'єсою Ольги Сиваченко «Моя фортеця» у дві тисячі десятому році було вирішено відзняти телефільм під назвою «Мамо, де ти?».
Фільм – це результат нашої спільної праці. Спасибі вам за те, що ви є, за те, що ви вкладаєте в свою душу в дитину, в її розвиток і в її якісь інтереси.
Зйомки фільму студії «Світанок» та телекомпанії «Крим» було розпочато влітку дві тисячі десятого року. Глядачі фільм побачили лише першого червня дві тисячі чотирнадцятого в Міжнародний день захисту дітей. Прем'єра відбулась в Кримському позашкільному центрі дитячої творчості. За чотири роки від початку зйомок юні актори не тільки подорослішали, дехто вже закінчив школу і студію «Світанок».
Я з родини пішов.
Я також. Я також з батьками посварилася і пішла.
Назавжди пішли? Чи так? На вечорочок? Назавжди.
Спасибо вам огромное. Алле Владимировне вообще низкий поклон за то, что вы делаете с нашими детьми, за то, что вы их души взращиваете.
Всі ролі в телефільмі «Мамо,де ти?» зіграли учні кримських шкіл, більшість з яких по закінченню школи та студії «Світанок» обрали акторську професію.
Любий! Іди потри спинку!
Доля розпорядилась так, що після закінчення школи виконавиця ролі Багатової Олександра Андрієва поступила до Харківського театрального університету, а її партнер по фільму Олександр Поліновський здобуває акторську професію у Львові.
Мамочка, ти ж тушканчик, мама, це Люся.
Цю гидоту! Викинь зараз же!
Одну з героїнь фільму Ніну зіграла Юлія Харковська, яка тепер навчається в театральній школі студії при Кримському академічному російському драматичному театрі імені Максима Горького.
Чого ж це ви з дому пішли?
Я із-за тушканчика. У мене батьки ніяких тваринок терпіти не можуть. А я так хочу з ними гратися, піклуватися про них.
Так ти з- до зоопарку сходи. Там запишись у гурток юнатів. Чого батьків драконити, вони ж тобі добра хочуть.
Сюжет фільму «Мамо,де ти?» зав'язується навколо долі хлопця-сироти, який не має ні своєї хати, ні рідних. Його мама померла, коли він був ще маленьким.
Мама.
Ромка, саме так звуть героя телефільму, якого зіграв Тімур Сукач. Ромка втік з дитячого будинку і живе в розвалинах, і саме до нього приходять діти, які не знайшли контакту з своїми батьками.
Додому вам треба. Ні. Батьки, мабуть, з глузду посходили. На. Мамка за товаром поїхала, а я їй не потрібен.
Мені здається, цей фільм е, змушує людину е, подумати, е, як вже сказала Ліна, змінити своє ставлення до батьків, до рідних.
Еліна Сукач зіграла у фільмі дівчинку Світлану. Еліна навчається в студії «Світанок» та в Танківському ліцеї для обдарованих дітей і, звичайно, мріє стати зіркою театру і кіно, хоча про це нікому не зізнається.
Я просто е, грала себе в певних умовах. І ці умови заставили мене плакати.
Мені танцювати дуже подобається. Подивіться, які костюми нам гарні пошили. Може, я балериною стану.
Юристом треба ставати! Чи економістом! І не на будинки творчості бігати!
Коли розпочинались зйомки фільму, Євген Давиденко, який зіграв батька Світлани, в студії навчався лише перший рік. Сьогодні Євген – студент акторського факультету Київського національного університету театру і кіно імені Карпенка-Карого.
Доповідь по біології написала!
Ні.
З літератури уривок вивчила!
Ні.
Так які ж можуть бути репетиції? Сідай і вчись!
Ні! Я піду! Я всіх підведу!
Зіграти образ жінки, яка полюбляє алкоголь і не приділяє увагу вихованню сина, в шістнадцять років завдання не з легких, та Ксеня Мусатенко із завданням режисера справилась на відмінно. Сьогодні кримчанка Ксеня – старшокурсниця Харківського театрального університету, вчиться на відмінно і мріє вже про професійний театр і кіно. Арлен Юсупов чотири роки тому ходив лише до сьомого класу, і роль Андрія давалась йому нелегко. Кримськотатарському підлітку важко було уявити, як зіграти сина алкоголічки.
Що ти наробила, наробила, ти наробила, кажу! Ти мене жодного разу не похвалила! Ти мене взагалі не помічаєш! Я тобі не потрібен! Так? Не потрібен! І ти мені більше не потрібна!
Після цих зйомок я прийшов до мами і сказав: мамо, я тебе дуже люблю.
Катерина Кравченко, яка у фільмі зіграла роль вчительки Наталії Іванівни, сьогодні опановує професію журналіста. Та в глибині душі Катерина ще мріє про театральну сцену.
У мене в житті зараз насправді такий момент, коли, оце побачивши цей фільм, я розумію, що щось зміниться і в кращу сторону.
У фільмі «Мамо, де ти?» Є ще дві маленькі епізодичні ролі перукарів, яких зіграли Юля Єрикалова, нині студентка Харківського театрального університету, та Зоя Мансурова.
Пам-пам-пам-парарам.
Зоя Мансурова цього року закінчила школу та театральну студію «Світанок» і вирішила отримати професію актриси в Москві. Вже позаду творчі конкурси в найпрестижніші театральні вузи Росії. Наполегливість дівчинки увінчалась успіхом, вона поступила до Щепкінського театрального училища.
У мене дійсно був маленький епізод, і за цей епізод я майже нічого не помітила, як знімався фільм. Е, от. Єдине, що я можу сказати, я вже бачила цей фільм три рази, і я кожен раз плачу. Я думаю, зараз я теж буду плакати. Е, подивіться і дійсно подумайте, як діти, так і дорослі. І обов'язково щось зміниться в вашому житті.
Ти зараз же! Що таке? А що? Мій тато теж палець. Не чіпай Світлану!
Давай! Іди! Лежи!
Заспокойся, давай!
Давай!
Хтось стукає до нас у двері. Стукає в руці.
Де ти був? Що ти нас не забув? Погані всі не був! Був, був, був!
Як свині п'яні, пішли геть!
Ти що?
Не чіпай Світлану! Пішов геть звідси! Всі пішли!
Кайф, кайф, де ти був? Що ти нас позабув?
Чи то зла, чи може в душу снігу намело, щось у мене серце, мамо, кригою взялось. Я не знаю, що робити, марно десь іти, бо ту кригу розтопити можеш тільки ти.
Пробач, синочку, я... Тепер у нас все буде інакше, я більше так не буду.
Мамо, мамо, кличу я на цілий світ. Мамо, мамо, ти пробач Мені за літ.
Телефільм «Мамо,де ти» було відзнято за участі творчого колективу студії «Світанок», студії «Відео Плюс» та телекомпанії «Крим». Автор сценарію та режисер фільму Алла Петрова, режисер-постановник Олександр Польченко, оператор Володимир Кравченко, режисер монтажа Вікторія Богатирьова.